35 років з ним уже. 35 років.
Якою він для вас був людиною?
Ой, синочку, що таке? Якою він був, як батько рідний, такого нема батька рідного, як він був батьком нам. Владиченька, дорогенький наш золотенький. Владиченько, молитимося до тебе за все життя, скільки жити будемо. Такого батька рідного немає, як він був для нас батьком. 35 років я з'їздила до нього. І ще ось 10 жовтня в лікарню приїжджала, його провідувала. Ще благословення його брала.
Спасає інших. Це вже добра людина, вже нема що про неї більше сказати. Втрата для народу, тому що він відстояв свою віру, він чесно боровся за свою віру і людей своїх за спасіння вів, так як настоящий архієпископ.
Дуже божественною людиною він був. От, я серед таких людей, певно, мало є людей, таких, як він був. От, дуже ввічливий, культурний, працював для людей. От, багато працював для дітей, тих інтернатовців, скільки він тих благодійних вечорів робив, днів. Ну, така людина була з великої букви.
Був для мене добрим батьком, вихователем, духовником. За земного життя його також було такі моменти в житті, що прислуговував в нього, подіяконствував, був паламарем Свято-Покровської церкви. Також дуже любив його, поважав. Він любив всіх своїх прихожан, добрим словом завжди ставився, виховував нас, можливо, деколи і потрібно було краще виховати, накричати, насваритися, так просто говорячи по-людськи. Але в його житті ці його настанови були, приймалися до нашого серця, і він виховав добрих, хороших людей, хороших прихожан, які зараз і на даний час моляться, і, як ми бачимо, йдуть до його останків, так як кожен хоче, просить його, щоб він простив ті провини, які, можливо, хтось згрішив перед ним.
Хороша людина. Він опікувався знедоленими, сиротами, людей з особливими потребами. Власне, моєю організацією «Джерело життя». Упокій, Господи, душу, <laughs> там, де праведні спочивають.
То людина, то я не знаю, чи на Волині ще буде така людина. То не людина, а ангел. Ой, то така людина, я не знаю, скільки я вже, якби, я не знаю, як я далі буду жити без його.
Давно ви його знаєте?
Я ходила вагітна дівчинкою 8 років назад. А я його знала давно, але так близько не знала, але так як то дітки мене сюди привели. І мене по благословенню така дівчинка, як ти мені благословив Оксану мою, каже, хай росте тобі на радість і на втіху батькам. Так і воно росте.